Прокрутка під час какашок підвищує ризик розвитку геморою. Епоха смартфонів і наш кишечник. Чому прокрутка в туалеті – це погана ідея? Ми живемо в дивовижну епоху. Технології, які раніше здавалися науковою фантастикою, стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Смартфони, зокрема, проникли в усі сфери нашого існування, включаючи ті, які традиційно вважалися особистими і непристойними. Хто з нас не заглядав в соціальні мережі або перевіряв пошту, сидячи на унітазі? Здавалося б, що в цьому такого? Невелика розвага, спосіб скоротати час. Однак, як показує все більше досліджень, ця звичка може мати серйозні наслідки для нашого здоров'я, зокрема, для здоров'я кишечника і ризику розвитку геморою. Недавнє дослідження, присвячене зв'язку між використанням смартфонів в туалеті і ризиком геморою, стало для мене справжнім откровенням. Я завжди підозрював, що надмірне захоплення гаджетами негативно впливає на наше здоров'я, але пов'язувати це з таким делікатним питанням, як геморой, це вже, м'яко кажучи, несподівано. Чому прокрутка в туалеті – це не просто неприємна звичка? Дослідження показало, що використання смартфона в туалеті збільшує ризик розвитку геморою на цілих сорок шість відсотків. Це значна цифра, і вона змушує задуматися про наші звички і про те, як вони впливають на наше тіло. Що ж відбувається, коли ми проводимо занадто багато часу в туалеті, уткнувшись в екран смартфона? Справа не тільки в тому, що ми довше сидимо на унітазі. Справа в тому, що ми змінюємо положення свого тіла, надаючи додатковий тиск на область прямої кишки. Пам'ятаєте уроки анатомії? Гемороїдальні вузли – це невеликі випинання в стінці прямої кишки, які містять кровоносні судини. Коли ми сидимо на унітазі, особливо протягом тривалого часу, ці вузли відчувають підвищений тиск. Тривале сидіння, особливо в поєднанні з поганою поставою, а хто з нас може похвалитися ідеальною поставою, уткнувшись в телефон, може призвести до ослаблення підтримуючої тканини, що в кінцевому підсумку призводить до випинання і розвитку геморою. Від читання газети до нескінченної прокрутки – в чому різниця? Дослідження справедливо відзначає різницю між читанням газети в туалеті і нескінченною прокруткою в смартфоні. Читання газети – це свідомий процес, який вимагає певних зусиль, щоб перегорнути сторінку. Ми контролюємо процес. А що відбувається, коли ми гортаємо стрічку новин або соціальні мережі? Ми потрапляємо в пастку нескінченного потоку інформації, який відволікає нас і змушує забути про час. Ми перестаємо контролювати процес, і наше тіло страждає.
Я, як людина, яка працює в сфері диджитал-маркетингу, прекрасно розумію, як влаштовані ці алгоритми, які змушують нас прокручувати стрічку нескінченно. Вони спеціально розроблені, щоб утримувати нашу увагу якомога довше. І ми, як споживачі контенту, часто не усвідомлюємо, наскільки ми схильні до цього впливу. Мій особистий досвід – визнання проблеми. Чесно кажучи, я сам винен у цій звичці. Я часто перевіряв пошту чи соціальні мережі, сидячи в туалеті. Я думав, що це невинна розвага, спосіб провести час. Але тепер, прочитавши це дослідження, я розумію, що це була помилка. Я вирішив змінити свої звички. Я залишив свій смартфон за межами ванної кімнати. Тепер я використовую цей час, щоб просто подумати, розслабитися і насолодитися моментом. І я відчуваю себе краще. Що можна зробити, щоб зменшити ризик геморою? Отже, що ми можемо зробити, щоб зменшити ризик геморою в епоху смартфонів? Ось кілька порад. Обмежте час, проведений в туалеті. Пам'ятайте, що п'ять хвилин – це вже занадто багато. Постарайтеся приходити і йти швидко. Залиште свій смартфон за межами ванної кімнати. Це найпростіший і найефективніший спосіб уникнути спокуси. Покращуйте свою дієту. Вживайте продукти з високим вмістом клітковини, які пом'якшують стілець і полегшують спорожнення кишечника. Підтримуйте фізичну активність. Регулярні фізичні вправи зміцнюють м'язи тазового дна і покращують кровообіг. Правильна постава. Постарайтеся сидіти рівно, навіть коли ви знаходитесь на унітазі. Більше, ніж просто поради, усвідомлення та зміна звичок. Я вважаю, що найважливіше – це усвідомлення проблеми. Ми повинні розуміти, що наші звички впливають на наше здоров'я. І якщо ми хочемо бути здоровими, ми повинні бути готові змінити свої звички. Це не просто питання дотримання порад. Це питання переосмислення наших відносин з технологіями. Ми повинні навчитися свідомо використовувати технології, не дозволяючи їм контролювати наше життя та наше здоров'я. На закінчення – повернення до усвідомленості. Епоха смартфонів принесла нам багато переваг, але вона також принесла нові виклики для нашого здоров'я. Ми повинні бути готові до них. Ми повинні бути готові змінити свої звички. І ми повинні бути готові повернути усвідомленість у наше життя. Я сподіваюся, що це дослідження стане для вас приводом задуматися про свої звички. І я сподіваюся, що ви вирішите залишити свій смартфон за межами ванної кімнати. Ваше здоров'я у ваших руках.
Важливо пам'ятати, що дана стаття носить інформаційний характер і не є заміною консультації з лікарем. Якщо у вас є які-небудь побоювання з приводу свого здоров'я, зверніться до фахівця. Додаткові думки та висновки. Я вважаю, що ця тема заслуговує на більш широке обговорення. Ми часто говоримо про шкоду гаджетів для очей і сну, але рідко згадуємо про вплив на здоров'я кишечника. Мені здається, що виробники смартфонів повинні розглянути можливість розробки функцій, які допоможуть користувачам контролювати час, проведений у додатках, та усвідомлювати потенційні ризики для здоров'я. І, звичайно, нам самим потрібно бути більш усвідомленими споживачами технологій. Ми повинні навчитися використовувати їх з розумом, не дозволяючи їм контролювати наше життя і наше здоров'я. Зрештою, здоров'я кишечника є важливим аспектом загального благополуччя. І турбота про нього – це інвестиція в наше майбутнє.